Привіт, народ! На сьогодні я підготував концентрат з 10 практичних порад для кожного ігрового класу у Battlefield 6. Ми не будемо говорити про банальні речі, а натомість зануримось в неочевидні фішки, приховані механіки та тактичні хитрощі для кожного класу, які якраз і відділяють хороших гравців від справжніх легенд поля бою. В деяких місцях ці поради навіть будуть універсальними, так що, незважаючи на присутність таймкодів, пропоную дивитись це відео повністю. Якщо ви цінуєте глибокий аналіз і хочете бачити більше подібного контенту, не пошкодуйте секунди і просто зараз поставте лайк цьому відео. Це найкраща підтримка для каналу. А тепер почнемо. Інженер – це хребет будь-якої команди, її вправні руки, сумління та совість, але його потенціал значно ширший, ніж просто ремонт танків та стрільба з гранатомета. Його ремонтний інструмент підходить не лише для лагодження. В ближньому бою він перетворюється на зброю, що значно ефективніша за ніж. Шкода настільки висока, що відправить ворога на респаун усього за пів секунди, і неважливо, куди ви влучите, в голову чи ногу. Головне відчути лише правильну дистанцію. Впевнений, ви не здогадувалися, що цим же паяльником можна лагодити портативне укриття класу підтримки, і це дозволить команді значно довше утримувати ключову позицію під шквальним вогнем. Ви, мабуть, помічали, що гра не дозволяє ставити протитанкові міни занадто щільно. Є спосіб це обійти. Почніть анімацію встановлення міни в дозволеній зоні, а в останній момент під час самого процесу різко направте камеру туди, куди вам потрібно, навіть якщо раніше інтерфейс показував, що не можна. Так ви створите смертельну пастку, яка гарантовано знищить будь-який танк чи БМП. На відміну від протипіхотних мін, протитанкові міни ворога інженер може розміновувати вручну, не витрачаючи набої чи вибухівку. Просто підійдіть та затисніть кнопку взаємодії. Безпечно та тихо, і головне, не робіть так. До речі, таку саму штуку тільки з клейморами може провернути розвідник. Крім того, роззброєний клеймор він кладе собі в кишеньку. А тепер трохи поговоримо про профіль ушкодження техніки. Найбільш вразливе місце будь-якої бронетехніки – це її верхня проекція. Якщо взяти шкоду за влучання РПГ в бік за 100%, то влучання в лоб дасть лише 80% шкоди, в корму вже 150%, а от постріл згори в башту завдасть колосальні 200% шкоди. Це дивно, але Джавелін, який саме так і атакує, чомусь завдає лише 350 одиниць, що в півтора рази менше, ніж у тієї ж РПГ. Можливо, це просто компенсація за те, що він наводиться на ціль більше, ніж за пів кілометра. Тож моя основна рекомендація стосовно цього пункту – шукайте високі позиції для пострілу по техніці. А ще у інженера дуже хороша командна синергія з розвідниками. Бачите в небі підсвічену техніку – це ваш зірковий час. Цілевказівник розвідника перетворює снаряди вашого РПГ на керовані ракети, що ідеально проти авіації та допомагає з доведенням по наземним цілям. І що найважливіше, ви зберігаєте при цьому максимальну шкоду. Фактично це Джавелін, створений із двох пристроїв різних класів, зате з колосальною шкодою.
Легка сенсорна міна М4А1 чудово маскується біля вибухових бочок чи покинутих автомобілів. Її можна приліпляти на стіну, підлогу чи будь-які об'єкти. І вона також працює за принципом Claymore та завдає шкоди навіть тому, хто спробує її знищити пострілом. Звукова міна – це ще один чудовий пристрій, який атакує техніку згори. Але будьте уважні, вона може проігнорувати ціль, що рухається занадто повільно або проїжджає впритул до неї. З іншого боку, цей пристрій дуже важко помітити, і вона не вимагає прямого контакту для спрацювання. Йдемо до наступного класу. Розвідник – це очі та жало вашої команди. Граючи як справжній диверсант, ви можете надати дуже цінну інформацію не лише для скваду, а для всієї команди, а ще зламати плани ворога та набрати дуже багато очок за підтримку. Ваш квадрокоптер може дистанційно знищувати вороже обладнання, маяки відродження, сканери чи системи активного захисту. Просто підлетіть до цілі, дочекайтеся, поки приціл стане червоним, і натискайте вогонь. Більше того, ви можете підривати ворожі міни та клеймори, вбиваючи ворогів їхньою ж зброєю. А ще, коли ви керуєте дроном, ваш персонаж не просто стоїть на місці. Якщо ви знаходитесь біля ящика з боєприпасами, він продовжує поповнювати свій боєкомплект. А якщо ви у зоні захоплення, він продовжує захоплювати точку. Ви можете робити дві чи навіть три справи одночасно. Датчик розвідника можна обдурити кількома способами. Наприклад, якщо ви рухаєтеся навприсядки або дуже повільно, ви не з'явитеся на міні-карті. Так само, якщо ви стріляєте зі зброєю з глушником. Якщо побачили ворожий клеймор, не стріляйте в нього з того ж боку, куди він спрямований. Вибуховий ефект все одно вас зачепить. Найбільш підступні місця для встановлення таких мін у вузьких проходах чи те-подібних перехрестях, де просто немає куди відскочити з зони ураження. Манекен-приманка – один із найбільш недооцінених гаджетів. Цей солдат із пап'є-маше має свій власний фальшивий відблиск оптики, який навіть яскравіший, ніж у справжнього снайпера. Поставте декілька таких штук поруч із собою і змусите ворога пограти у вгадайку. Цих кілька секунд вам точно вистачить, щоб зробити перший та останній, скоріш за все, постріл. С4 – це рятівник гри. У режимі штурму, той що Rush, С4 може виграти вам раунд. Бачите, що ворог біжить закладати заряд чи розміновувати термінал, просто заздалегідь встановіть свою вибухівку на об'єкт і тримайте палець на детонаторі. Дрон Камікадзе – класика жанру, і це не тільки тому, що ми живемо в Україні. Прикріпіть С4 до свого дрона та направте його прямо в скупчення ворогів або в танк. Пам'ятайте, чим більше навішаєте вибухівки, тим швидше сідає батарея, тож розраховуйте дистанції. Але навіть якщо дрон підіб'ють, не влучивши у саму вибухівку, ви все одно зможете її потім дистанційно підірвати. Ви могли знати, що розвідник автоматично позначає ворогів. Ця мітка тримається рівно 5 секунд після втрати зорового контакту, але мало хто знає, що розвідник може ще й продовжувати позначати ворогів, навіть будучи у нокдауні. Для інших класів ця мітка зазвичай буде порожнім ромбом, але для вас та ваших товаришів по загону вона буде активною. Цілевказівник, який я вже згадував, швидко підсвічує техніку та на 15 секунд перетворює її на пріоритетну ціль для всієї вашої команди. До прикладу, займіть позицію біля ворожої бази І просто підсвічуйте все, що виїжджає. Життєвий цикл ворожих танків стане ну дуже коротким. Зверніть увагу, що якщо його встановити на триногу, цілевказівник працюватиме по техніці автономно. Ви ж зможете отримати додаткову інформацію з його тепловізора та паралельно користуватися дроном. Але зважайте і на те, що по дефолту цілевказівник підсвічує навіть нейтральну техніку. До речі, якщо ви додивились до цього моменту і дізналися хоча б одну нову фішку, це означає, що контент вам корисний. Саме час підписатись на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні гайди та оновлення. І переходимо до класу підтримки. Підтримка — це не лише медик, це м'язи вашого скваду і той, хто контролює темп бою, рятує тікети команди та пригнічує ворога вогнем, а іноді навіть морально. Щоб підняти союзника з повним здоров'ям, потрібно повністю зарядити дефібрилятор. Слідкуйте за анімацією, коли ваш персонаж притискає лопатки одна до одної і загоряється індикатор. Це говорить нам, що пристрій готовий. Починайте зарядку заздалегідь, поки біжите до полеглого товариша, а ще краще робіть це все зі слайдом. Іноді найбезпечніший варіант — це не ризикувати з дефібрилятором під вогнем, а просто відтягнути бійця з укриття. Нагадаю, що, відкривши перший перк, бойовий медик робить це вдвічі швидше за звичайного бійця. У релізній версії гри повністю заряджений дефібрилятор завдає близько 80 одиниць шкоди. Так, він тепер не вбиває ворогів, але цього вистачить, щоб дати вам останній шанс у безвихідній ситуації. Якщо граєте на саппорті, то просто маєте полюбити кулемети, і далі буде декілька деталей про них. Кулемети мають значний розкид. Щоб його контролювати, стріляйте короткими чергами. Не потрібно при цьому перемикатися на одиночний режим, просто швидко тапайте по кнопці вогню. Ваші рухи також сильно впливають на точність, тож менше стрейфіть, а от стрільба навприсядки зменшує розкид десь на третину, в той же час стрільба з упору аж на цілих 60%. Вона не лише підвищує точність, а ще й дозволяє вам менше показувати силует за укриття. Модель гравця на упорі ніби втягує голову та плечі, на відміну від нативної механіки визирання, яка показує вашу тушку повністю, ніби ви просто стоїте перед ворогом. Комбінуйте цю механіку з портативними укриттями, і вас буде дуже важко вибити з позиції. Якщо ви почали перестрілку на ближній або ближньо-середній дистанції, не поспішайте відпускати гачок кулемета після кількох влучань. Часто ворог сховається і спробує одразу ж вискочити, розраховуючи на вашу перезарядку, але нерідко вилетить саме під спрей. Кулемет ще й чудовий засіб проти авіації, враховуючи, що ви можете самі себе на супорті поповнювати патронами, ви самі собі ППО. Гелікоптер, до прикладу, ціль велика, вразлива, а значний розкид куль вам тільки на руки. Він збільшує шанси влучити в кабіну пілота. Один вдалий спрей може запросто збити вертоліт. Є у мене така окрема претензія до саппортів, це те, що їх сумки іноді це просто модельки на полі бою, які втратили активну властивість. Тож не забувайте подивитися на індикатор. До речі, з ворожих сумок з припасами ви також можете дістати набої та здоров'я. Димові гранати для супорта найкращий друг. Використовуйте їх, щоб безпечно реанімувати союзників, прикрити прорив на точку або здійснити ротацію. Вони також приховують вас від тепловізійних прицілів, як гравців, так і дронів. А от в ближньому бою чи дезматчах для контролю середовища переходьте на запалюючі гранати, щоб блокувати вузькі проходи і стримувати натиск ворога. Що ж, переходимо до штурмовика.
Ніби як здавалося, ми мали з нього почати. Штурмовик може бути лідером чи дуелянтом, але завжди тим, хто знаходиться в епіцентрі подій. Часто такий гравець створює імпульс для команди. Тож грайте свою роль. Штурмовик має пасивний баф до швидкості захоплення точок. Якщо ви не дуже командний гравець і віддаєте перевагу перестрілкам, по-перше, я вас засуджую, а по-друге, тоді краще обирайте архетип Брічер. Він дає додаткову гранату, швидшу перезарядку і відсутність сповільнення під час стрільби. Це ідеальний вибір для агресивного соло-гравця. Подібні субкласи в інших іграх називають дуелянтами. Якщо вам часто не вистачає набоїв, але й ви й не хочете відмовлятися від двох видів зброї, спробуйте взяти в комплект запалюючий дробовик. Він не такий потужний, як помповий, але здатен за лічені секунди зачистити кімнату від кількох ворогів. Гранатомет з термобаричними зарядами часто ігнорують, бо він не вбиває з одного пострілу. Але його сила в іншому: він має величезний радіус ураження, підпалює, оглушує та сповільнює всіх ворогів у зоні дії, роблячи їх легкими мішенями для вас та вашої команди. Крім того, дуже рекомендую порахувати циферки біля хітмаркерів, щоб зрозуміти, скільки ворогів знаходиться в закритій зоні, куди ви вистрілили, і як далі проти них діяти. Знаю, що багатьом наразі заважає засліплення, коли ви дивитесь з приміщення на вулицю, і є один дієвий засіб – це тепловізор. Підійде він як для активної вогневої підтримки й оборони приміщення, так і для висиджування у закритій позиції, з якої видно лише неприкриті ділянки частин силуету ворога. Драбина штурмовика – ну дуже ситуативний гаджет. З її встановленням часто виникають проблеми через динаміку оточення та ще й руйнування. Вам знадобиться багато терпіння, сил і досвіду, щоб ставити її вдало. Не бійтеся експериментувати. Якщо вона не ставиться, спробуйте змінити кут чи навіть демонтуйте її та спробуйте знову. З часом ви навчитеся швидко знаходити правильні місця. Завжди поповнюйте гранати біля ящиків з припасами. Штурмовик зазвичай може носити на один заряд більше для гранат та гранатометів, ніж має при спавні. Особливо це корисно з оглушаючими гранатами, які майже гарантують вам дистанційні вбивства та асисти без ризиків. Мабуть, вам буде цікаво, що смертельна висота падіння у грі близько 12 метрів. Для більшості персонажів, якщо ви падаєте з висоти до 8 метрів і вчасно натискаєте кнопку присідання для перекату, ви не отримаєте шкоди. А от штурмовик з архетипом Frontliner може зробити це з висоти до 14 метрів, отримуючи лише половину чи навіть чверть шкоди. Тож сміливо стрибайте з третього поверху, якщо потрібно. Ваш власний маяк відродження зламається, якщо ви самі спробуєте на ньому відродитися. Краще дайте можливість вашим тіммейтам це зробити, а ви просто телепортуйтеся до них. Бойовий стимулятор значно підвищує швидкість вашого спринту зі зброєю в руках, але не з ножем. А ще він зменшує ефект від ворожих гранат. Шкода від вибухів знижується, що дає можливість пережити розрив гранати прямо під ногами, а ще зменшується вплив оглушення та засліплення. Ось такі поради, друзі. Battlefield – це гра, де тактична глибина ховається в дрібницях. Сподіваюсь, ці фішки допоможуть вам домінувати на полі бою та отримувати від гри ще більше задоволення і поінтів прокачки. Мені також цікава і ваша думка. Яка ваша улюблена неочевидна тактика чи секрет у грі, про який я не згадав? Напишіть про це в коментарях або ж залітайте у мій Discord і давайте разом там обміняємось досвідом. А поки в мене все, побачимось на просторах інтернету.